А це відео буде мати назву «Всі сидять і я сиджу. Не буду панікувати». Знаєте, я вам так скажу. А, так, можна сидіти, але потрібно постійно вирішувати самому, сидіти вам до сих пір чи до тих пір, чи скільки ще сидіти, чи бігти кудись уже, коли ця війна. Тому що ви не такі можете виявитися, як інші. Наприклад, якщо у вас є машина, просто машина, і навіть гроші, це дуже важливо, ви можете сидіти до кінця. Е, тому зараз я не кажу, що так сильно, може хтось подумає, о, взагалі в тебе кожне відео заповнене панікою, відео панікер називається. Ні. Я не хочу закликати до паніки, просто хочу сказати, що є різні люди, але потім кричать, вищать, плачуть, кажуть, ми так і не змогли виїхати. Дивіться. А зараз пішли, чесно нагадую, вже ці всі ракети пускати, ці всі шахеди дуже багато, так? А хочу сказати, якщо у вас немає машини, не дивіться на сусідів, яких вона є, чи навіть не одна, а вони просто потім сядуть, потім і поїдуть, і навіть ночуватимуть в машині якийсь деякий час, поки якось влаштуються чи десь щось знайдуть. А ви будете бігти, і там вже не будуть ніякі е, транспорт ніякий їхати. Далі ви навіть не будете якийсь час деякий знати, як переночувати. І взагалі, як вибратися з цієї країни. Тому, а, до чого я веду? Чому я зараз йду ночувати вже на вулицю? Тобто біля бомбосховища, ну, по суті, на вулицю. А, тому що в мене хата не така, як всіх, а не така міцна. А, вона може розпастися, особливо кухня, і потягнути за собою навіть кімнату. Якщо кімната зверху мені там впаде це все на голову, це буде не дуже приємно. Я не знаю, чи я залишусь жива, не обов'язково, щоб це була ракета, це може взагалі-то бути